У деокупованих громадах на Миколаївщині збираються побудувати п'ять модульних шкіл. Цією новиною поділилась директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. За її словами, облаштування таких шкіл відбуватиметься в рамках співпраці з міжнародним фондом «Сейвд».
Це поки що будуть такі центри, вони організовані, ну, приблизно на п'ять класів. Да? Якщо от той, от, що я вам сказала, освітні центри десь, ну, приблизно два класи там можна посадити, проводити, да? От кількість дітей, яку можна навчати в різних кімнатах, то оці от класи модульні школи, вони приблизно на п'ять класів. Це тимчасові споруди, але потім вони будуть використовуватися вже громадою в тих цілях, які вони будуть вбачати після того, як школи взагалі запрацюють.
Водночас із цим, якщо у громаді школа була зруйнована, то змінюється і логістика підвезення учнів, пояснює Алла Веліховська. Через це сьогодні у департаменті виникає потреба в активній роботі над мережею навчальних закладів.
Мережа навчальних закладів – це, з одного боку, дуже важливий крок, повірте, який повинен бути зроблений. Він не є популярним через те, що це передбачає закриття маленьких шкіл, де знаходиться мала кількість. Ви знаєте, що на ці школи йде велика кількість грошей, і вони себе, на жаль, не виправдовують. А створення сучасних шкіл, в яким буде все необхідно.
Закриття маленьких шкіл сьогодні – це вимушений крок, оскільки будь-яка співпраця з донорами та участь у проєктах можлива лише за однієї умови. У закладі мають навчатися не менше чотирьохсот учнів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».